Слава Ісусу Христу! Молимось дев'ятницю за Божий мир на Україні і світі, за навернення грішників, за душі в чистилищі, за здоров'я і Божий захист наших воїнів, нашої сім'ї, родини. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О Маріє, Мати Божа, Царице неба і землі, Царице миру, прошу Тебе щиро, виблагай в Отця Небесного заради Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, миру душевних сил, спокою серця, мирного і спокійного життя усіма ближніми моїми, ласки, примирення з Богом і власною совістю усіх ворогів віри, щоб я, сповнена благодаттю Божою, була носієм миру до останнього свого подиху і безнастанно прославляла Бога в Тройці Святій Єдиній на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ наших. Дякуємо Тобі, Марія, Мати Божественної надії, за все. Амінь.